Аналіз криміногенної ситуації засвідчує, що спільними зусиллями міліції та громадськості в Коломиї забезпечено належний правопорядок. Упродовж новорічно-різдвяних свят на вулицях міста та району міліція задіювала максимальну кількість патрульних нарядів, які стали своєрідним профілактичним бар'єром для потенційних правопорушників. А з іншого боку, люди мали можливість святкувати, відчуваючи себе у безпеці. Коломийським правоохоронцям найчастіше доводилося виїжджати в оселі громадян і гасити сімейні конфлікти, що виникали в основному через надміру спожитий алкоголь.
Увесь особовий склад у святкові дні переведений на посилений варіант несення служби, тобто прийняті додаткові заходи безпеки. У період святкувань було задіяно максимальну кількість патрульних нарядів на охорону громадського порядку. Міліціонери несли службу в місцях масового відпочинку громадян, патрулювали вулицями міста і населеними пунктами району. Крім цього, увесь цей час працювали слідчо-оперативні групи, які одразу ж реагували на всі повідомлення та звернення місцевих жителів про скоєні злочини і пригоди. Загалом працівникам міліції найчастіше доводилося виїжджати в оселі громадян на сімейні конфлікти, що виникали через надміру спожитий алкоголь. Новорічна ніч минула загалом спокійно, без трагічних випадків від вибуху петард. Проте працівники міськвідділу задокументували кілька злочинів, які мали місце на території міста та району. Працівники карного розшуку затримали сімнадцятирічного місцевого мешканця та шістнадцятирічного жителя Городенківського району, яких підозрюють у вчиненні крадіжок у місті. В одному випадку хлопці підібрали ключі до дверей, проникли в прибудову та викрали господарські інструменти. А іншим злочинним здобутком зловмисників стали гроші у сумі дві тисячі сімсот гривень, які належать п'ятдесятидвохрічному коломиянину. Надалі підозрюваних перевіряють на причетність до інших подібних злочинів. Дільничні інспектори міліції розкрили дві крадіжки з території одного й того ж товариства у районі. У першому випадку правоохоронці встановили, що тридцятого грудня двоє місцевих мешканців проникли на територію і викрали три мотори зерноочисних машин, а третього січня вже інші четверо жителів району викрали металеві рейки довжиною тридцять метрів. Вирішується питання про притягнення до відповідальності двадцятиоднорічного жителя Надвірнянського району. Як встановлено, хлопець у нашому місті викрадав телефонні кабелі. У селі Лісний Хлібичин неповнолітні знайшли ювелірні вироби. В міліцію про цей факт через сільського голову повідомила мати одного із них. Як з'ясовано, хлопці знайшли двадцять дев'ять найменувань ювелірних прикрас під кущем. Зараз правоохоронці встановлюють, кому належать ці речі. По даних фактах проводяться ретельні перевірки.